Мої вітання! Класний суп на кожен день. Їдять його причудово як дорослі, так і діти. Елементарні продукти, готуються супер просто, все як завжди, все як ми з вами любимо. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Тут в мене овочі, це картопля, морква і цибуля. Всі сирі, звичайно. Ставлю їх варитися, заливаю водою, в мене це 2 літра і, до речі, холодна вода. Ви можете кількість інгредієнтів змінювати. Ну, картопля або більше, або менше додайте, це суп, це не якісь тістечка, це не десерт. Все ставлю варитись, хай закипає, вариться картопля. За цей час на сковородку олія, вершкове масло, олії столова ложка, вершкове масло грамів 20. Це без вас я нарізала моркву, щоб зекономити ваш час. Наріжете моркву, як вам красиво, і обсмажити її на маслі з олією. Обсмажувала моркву хвилини 4, додаю м'яско, це в мене курячі стегна, 350 грамів. Бачите, який колір відразу. Для чого я смажу моркву? Щоб вона дала такий гарний, такий яскравий золотавий колір. Все обсмажити тепер цю курочку хвилин 7, бачите, яка вона рум'яна, гарна. Я завжди використовую стегна курячі, ніколи не використовую грудинку. Картопля в мене вже вариться хвилин 10, і через 10 хвилин я додаю підсмажену курочку з морквою. Просто підсмажена морква, вона змінює колір, зробить ваш суп таким золотавим, жовтеньким, симпатичним та апетитним. Чого не зробить просто варена морква. Накриваю все це, хай вариться ще хвилин 10. Взагалом суп вариться вже хвилин 20, для картоплі цього більше, ніж достатньо, додаєте спеції. Це в мене сіль, і я прибираю цю цибулю, вона вже не потрібна. І моркву ту крупну також прибираю. Перець чорний, ну, за вашим смаком. Трошки додаю я ще часник сушений, це плавлені сирки, 3 штучки по 70 грамів. Не буду їх нарізати, вони розчиняться в супі і так причудово. Сіль я додала більше, ну, таку добротну чайну ложку, але завжди, звичайно, смакуйте. Все, накриваю це все кришкою, хай зараз закипає. Як тільки закипіла, бачу, закипіла, я допомагаю трошки сиру розчинитися, бач, нікуди він не дінеться, сир обов'язково в супі розчиниться. Ще зараз проварю хвилини, прокипить хвилини 3, ну і по факту суп готовий. Все, бачите? Ну супер, супер класний <laughs> суп готовий. Зараз будемо насипати та обідати. Мої дітки цей суп лопають на ура, їм ще немає 4, тож і я з задоволенням пообідаю. Зелень, куди ж без зелені, да побільше. Петрушка, до речі, якщо у вас є отьоки, ви страждаєте, петрушка дуже добре з цим впорається при отьоках. І, як завжди, смачного!